Всім привіт! Ми отримали наш адвент-календар з подаруночками і будемо зараз дивитися, що там входить в нього. Так цікаво!
Ми дуже задоволені, що ми його отримали, і з нетерпінням чекаємо його відкрити. Так, розпочнемо з першої комірочки. Ось тут вона. Це в нас пояс для бігу від Fitline.
Який красивий!
Дуже цікаво.
І нашому котику подобається дуже.
Так, під комірочкою два у нас виходить, що це тканева масочка. Мамо, що це за масочка?
Масочка для обличчя з омолоджуючим ефектом. Теж будемо разом користуватися.
Обов'язково спробуємо. О, це косметичка.
Клас!
Дуже класно виглядає. Такий замочок, вона розстібається. І от така вона вмістка. З логотипом Fitline.
О, це дуже зручно буде в подорожах.
Так. Вау!
О, клас!
Це кремчик.
Оце подаруночок для нашого татуся.
Так, так.
<laughs>
Це спеціально для нього. Тут написано Fitline Man. Man Face, це тобто для обличчя. Це що, мама, для обличчя?
Крем після гоління для чутливої шкіри.
Так, це дуже, дуже крутий подаруночок. Це піде нашому татові.
Любимо дуже тепленькі носочки.
Так, це носочки, новорічні носочки.
Які красиві, якісні.
Клас! Дуже-дуже якісні, з логотипом Fitline, ось такі вони.
Ну, компанія завжди преміальна, гарні подаруночки дає.
Так, вау, дуже круті, дуже гарні, теплесенькі, якісні носочки.
Це буде твій подарунок.
Так, це я собі забираю тут. О, це щось велике.
О, кремчик для рук, клас!
Клас.
До речі, дуже е, його хвалять, кажуть, що він дуже гарно зволожує шкіру, а також гарний аромат.
Ми дуже радуємося.
Будемо також насолодою користуватися цим продуктом для нашої шкіри, для зволоження шкіри, тому що в компанії преміум все дуже на високому рівні, преміальна якість.
Так, і дуже класно, що це не travel size, що це повний розмір. Ну, дійсно спасіння. Тому дуже класно, що він нам попався, ми дуже раді.
Клас. Да, дуже радіємо. Ух ти!
О, це вже щось новорічне.
Ну, куди ж Новий рік без іграшок?
Так, це Fitline іграшка на ялиночку червоного кольору. Дуже класно, гарно буде нам доповнювати ялиночку. Так, це в нас пінка для вмивання Young Care, тобто для молодих. Це для мене, напевно, <laughs> дуже класно. Travel size, косметичку в нашу Fitline взяв, відкрив, поставив і поїхав собі в якусь країну.
Так, наповнення.
Має з чим вмивати личко і кремчик також тут є.
І...
Вау, це мій любимий чай. Останнім часом я цей чай просто п'ю і не можу напитися. Він справді він дуже крутий, він дуже якісний, смачний. Дуже класно, що ми його отримали. Я його дуже-дуже люблю.
Так, до речі, дуже гарно впливає на корекцію ваги І саме тепер, в зимню пору року, він дуже гарно зігріває. Туди можна доєднувати лимончик, корицю, і буде дуже-дуже ароматний. Тому рекомендуємо і вам.
Так, він дуже смачний, обов'язково спробуйте.
Я вже двадцять четвертий з нетерпінням відкриваю. Теж гарний косметичний засіб у нас. Крем зволожуючий для шкіри, як денний, так і нічний, так і під очі. Полюбляю, скажу, друзі, цей крем. Це дуже зручно наповняти косметику, тому що сам крем подається в такій великій коробочці, а це для е, подорожі дуже зручно. Тому вдячні ми теж компанії за таку зручність і комфорт, який вона нам створює для подорожі.
Так, тому ми вас, друзі, запрошуємо, щоб ви теж собі купували цей адвент-календар, тому що це настільки класно, це дає дуже класну атмосферу свята, це з нетерпінням відкриваєш ці подарунки, тому обов'язково купуйте собі і е, трошки додавайте собі в життя атмосферу казковості і магічності разом з Fitline.
Вдячні дуже компанії пі ем International, яка нас завжди дивує приємними сюрпризами, особливо Вікі Зорки, щоб гарно наповнити цей адвент-календар і створити нам таку атмосферу свята, з якою ми сьогодні з вами поділилися. Тому бажаємо вам, звісно, приєднуватися в компанії пі ем International і вживати чудову, дієву, смачну продукцію Fitline і користуватися такими гарними новорічними сюрпризами, як і ми отримали.
Так, ми дуже дякуємо. Всім па-па!
Пока-пока!